Доброго ранку ще раз всім. Дітки, сьогодні нас у гості з вами запросили, але ви повинні відгадати, хто. Ану, давайте слухаємо загадочку. Із-за моря випливає, провінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле, хто? Сонце, так. Але ми, дітки, повинні його покликати. Дивимося на екран і послухаємо закличку для сонечка.
Сонечко, на дідове зілечко, на подвір'ячко. На весняні маленькі діточки, та вони радіться, тебе дожидаються.
Привіт, мої любі діти. Мені було нудно та самотньо за хмаринкою. Але зараз я дуже радію, що ви завітали до мене.
Води опусти.
Я пропоную вам погратися.
Що сонечко хоче з нами зробити? Погратися, так? Ану, давайте разом пограємося. Дивимося уважно на екран і будемо мені відповідати. Що ми бачимо на картинці, дітки? Що це в нас таке?
Нет, цветочек.
Так? А сонечко просить, щоб ви сказали, квіточки сонечко потрібне чи ні?
Потрібно сонечко.
Солнышко.
Цвіточку сонечко.
Да.
Так, потрібно. Отже, ми вірно сказали, сонечко наше потрібно для квіточки. Дивимося наступну картинку. Що це в нас таке?
Часи.
Часы.
Так, це в нас годинничок. А годинничку потрібно сонечко?
Нет.
Ні, вірно, молодці. Ось, не потрібно нашому годиннику сонечко. Дивимося наступну картинку. Що це в нас таке, дітки? Малинка, так?
Малина.
А малинці потрібно сонечко, щоб вона росла? Потрібно?
Да.
Потрібно, так? Потрібне сонечко. Дивимося наступну картиночку.
Погода.
Дивимося далі. Що це в нас таке, дітки?
Що це?
Книжка, так?
Книжка.
Так, це книжка. А книжці сонечко потрібне?
Я не могу, да.
Книжці сонечко потрібне?
Ні.
Ні, так не потрібно, вона ж не росте. Значить, книжці нам сонечко не потрібне. Дивимося наступну картинку. Що це в нас таке, дітки? Дерево, так? Дерево. А ну скажіть, а дереву, щоб воно росло, потрібно сонечко? Потрібно чи ні?
Да.
Громче говори. Да.
Потрібно, так, молодці, ось які ви розумнички. Все вірно назвали, продовжуємо далі. А зараз наше сонечко хоче пограти з вами в піжмурки. Слухаємо уважно, що ж ми будемо робити. Перед вами будуть з'являтися картинки. Зрозуміли? Різні картинки. Якщо ви побачите на екрані сонечко, ви будете хлопати. Зрозуміли?
Ну,
Якщо будь-яка інша картинка, ви будете тихесенько сидіти.
я коли
Зрозуміли? Але будьте уважні.
буде сонечко, буде хлопати.
Давайте пограємо в ось таку гру.
Или ні, коли буде сонечко на екрані,
Якщо сонечко ми хлопаємо, якщо будь-яка інша картинка, ми сидимо тихенько.
то ти не хлопаєш.
Так? Запам'ятали?
Да.
Приготувалися.
Коли буде сонечко, воно буде хлопати.
Починаємо гру.
Да.
Дивись на екран.
Починаємо гру, давайте. Хлопаємо, сонечко в нас на екрані. М'ячик, ні, не хлопаємо. Ми чекаємо сонечка. Метелик, ні, нам не потрібний, так? Що це в нас, дітки? Хлопаємо.
Шарики білі.
Сонечко з'явилося, хлопаємо. Лев, машина, ні, ми не хлопаємо, сидимо тихенько. Квіточка, качечка,
Нет.
корівка, теж сидимо тихенько. І що в нас? Сонечко хлопає, молодці! Які ви розумнички! Ось наше сонечко дуже-дуже задоволене, що ви з ним пограли.
Час нашому сонечку повертатися додому. Але воно трішки засумувало, знаєте чому? Тому що в нього немає друзів там, так воно одненьке. Ми сьогодні з вами зробимо для нього друзів, багато друзів, так? Ось таке сонечко ми сьогодні будемо з вами робити. Бачите? Яке яскраве, жовтеньке.
Угу.
А для роботи нам потрібно, дивимося уважно, кружечок жовтенького кольору,
Угу. Красный.
смужечки теж жовтенького кольору, наші промінчики для сонечка, серветочка, клей ПВА, пензлик та білий аркуш. Але спочатку, щоб наші ручки добре працювали, ми з вами зробимо зарядочку.
Зарядку.
Приготувалися. Пальчики поставилися в нас сонечко. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Показали долонечки. Гріє нам долонечки. Кожен пальчик вигріває. Загинаємо по черзі пальчики. Загнули. І усіх разом збирає, збирає нас всіх разом. Пальчики закрили. Молодці. Починаємо працювати. Беремо білий аркуш. Але спочатку на ньому нічого не робимо. Беремо жовтенький кружечок.
О.
Я відставлю білий аркуш, щоб вам...
На, бери.
Перекидаємо його білою стороною доверху, нічого ще не клеїмо.
Никита.
Я скажу як.
Нет. Не клей.
Беремо наші смужечки. Подивіться уважно, наші смужечки теж повинні бути білою стороною догори. На жовтенькій стороні ми кінчик намащуємо клеєм. Ось так, щоб наші промінчики
Это
Ну, не надо.
не приклеїлись до вашого столику.
чуть-чуть.
Ось так повинно бути, бачите? Я кінчик намастила і приклеїв. Все це робимо білою стороною догори.
Вот так. Так.
Смотри.
І так по черзі кожен промінчик.
Вот так тут надо мазать.
Кожен промінчик.
Чуть-чуть. Чуть-чуть. Никита, чуть-чуть. Все. Давай приклею.
И вот так.
Приклею тут. Солнышко.
Никит, на, держи, вот. На, бери кисть.
Кожен промінчик по черзі клеїмо.
Давай. Иди.
Трішечки намащуємо, перекидаємо
Вот сюда. Да, Маш.
і приклеїмо.
Теперь вот так.
Все, нет, туда не надо.
Розраховуємо так,
М? Давай,
щоб
Нет.
следующий.
наші промінчики і використалися.
Чуть-чуть на краешек, вот сюда на краешек. Давай. Хорош. Хорош.
Нет, это чуть.
Клей сюда.
Так,
Да, дальше давай, давай. Нет, нет, нет.
продовжуємо.
На желтый.
Продовжуємо доти, доки ваші промінчики не закінчаться.
Никита, что ты делаешь? На, клей. Сейчас, подожди.
Это что вытри? Вытри.
У кого зайвий клей, витираємо серветочкою.
Ты наклеил вот?
Да.
Где? Вот тут.
Так. Ось я своє сонечко вже закінчила. Подивіться, я його перегортаю. Ось таке сонечко в мене вийшло, бачите?
Чуть-чуть, чуть-чуть. Хорош. Хорош. Давай клей дальше. Вот так. Хорош, хорош.
Так. Микита Унтіла вже зробив, так, Микитка? Ой, яке гарне сонечко, молодець.
Ага.
Молоденька. Так, хто ще зробив?
Пока.
Подожди.
Клей, пожалуйста.
Никит, вот так надо показать.
Показуйте, щоб я бачила, закінчили ви чи ні.
Да не здесь, Маша, вот здесь, Маша.
Показать.
Щоб могли далі продовжувати.
Да?
Так. Микита Соловей теж закінчив. Молодці! Гарне, дуже гарне сонечко. Добре, продовжуємо далі. Марія закінчує. Дивимося далі, що робимо. Беремо білий аркуш. Взяли всі? Намащуємо наше сонечко тільки кружечок, тільки кружечок, промінчики ні. Кружечок намащуємо клеєм, повністю його замащуємо, щоб він добре у нас воно трималося на нашому аркуші. І приклеїмо посередині нашого листочка, тільки кружечок намащуємо. Хто наклеїв, бере олівець або фломастер і працюємо далі. Я покажу, що робити.
Подивіться, що ми робимо. Наші кінчики нашого сонечка, наші промінчики, ми трішки накручуємо до половинки. Ось так, що було.
Не надо такое.
А?
Мне больше ничего не видно.
Накручуємо на наш олівець.
Это не красивый.
Моя.
Красиво.
Угу.
Ось подивіться,
Ага.
Мама я. Мама я. Мама, что мне?
до половинки. Ось таке виходить гарне сонечко.
Да, нет, это солнце. А это солнце.
Ось таке сонечко вийшло у мене. Ой, яке гарне сонечко, Марія. Молодець, гарне, дуже гарне сонечко. Так, Унтіла Микита закінчив, молодчинка теж гарне. Соловей Микита, дуже гарні, сонечко у вас вийшло. Як ви думаєте, наше сонечко, яке на небі, буде задоволено такими товаришами? Так?
Так.
Так, добре. Молодці. До побачення.
Дякую.